а будемо і в небі співати. Проповідувати в небі вже ніхто не буде. Ви це знаєте чи ні? Проповідь дана для землі, для того, щоб тут проповідувалось Євангелія. А от пісні ми будемо співати на небесах. Тому вчіть багато пісень, щоб там, як прийдете в небо, щоб не було так, що ви якусь пісню почали співати, а ви не знаєте. Вчіть пісні, співайте пісні, тому що написано навіть є в псалмах, що співайте Богу нові пісні. Значить, їх треба не тільки ті старі, які вже такі трохи заїжджені, а нові пісні співати. І тому хай Бог благословить. Я зараз хочу заспівати пісню. Я не знаю, що відчував, що переживав автор цієї пісні. Але він говорить такі слова: «Я без тебе безсилий Господь, наче скутані руки і ноги. Десь поділись потрібні слова, і скривилися мої дороги. Я без тебе, мов гілка суха, що тримається ледь-ледь до клена. Вона ще в висоті, ще не тримається крони, та не вкриється листям зеленим». І приспів каже так: «Я кричу і плачу, голос надриваю. Що робить, не знаю, явись мені благаю. Поможи, останню ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь». І я знаю, що для когось ця пісня послужить великим благословінням, тому що в кожного з нас приходять такі періоди в житті, коли ми не можемо дати собі раду. Але маємо пам'ятати, що ми віримо в живого Бога. Слава за це йому. Віримо в того, що хто жив тут, помер на хресті і воскрес для того, щоб ми мали віру Божу і віру живу. Хотів би співати цю пісню. І дійсно хотілося би ті люди, які мають якийсь такий, десь таку долину у житті. Пам'ятайте, що Бог завжди є з вами. Я без тебе безсилий, Господь, наче скутані руки й ноги, десь поділись потрібні слова, і скривилися мої дороги. Я без тебе, мов гілка суха, що тримається ледь-ледь до клена. Вона ще в висоті, ще тримається крони, та не вкриється листям зеленим.
Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я без тебе загублена книга, що написана генієм слова, хоч вона дуже цінна і глибокий зміст має, та ніхто її не прочитає. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Бо без тебе помираю, Господь.